Вітаю, друзі! Це інтерв`ю можна було дивитися без звуку, оскільки обличчя кожної красномовно відображало суть розмови. Іронічна посмішка Аліни Доротюк проти незграбної кепської гри Яніни Соколової. Сьогодні моя розмова про те, як накоїти лиха і розмазати свою персональну відповідальність тонким шаром по всій країні. Такий ось майстер-клас від Яніни Соколової. Оскільки це особа супермедійна, має безперечний вплив на свою аудиторію, але не хоче брати відповідальність за наслідки цього впливу. Але давайте все спочатку. На Соколову я була підписана раніше, іноді дивилася її контент, не скажу, що мені ця персона була цікава, але деякі гості в неї були для мене цінні. І ось не могла я пропустити її рандеву з пані Іриною Фаріон. От саме це інтерв`ю, що відбулося, у мене не викликало якихось таких незвичайних емоцій. Пані Ірина, як часто це було, емоційно доводила свою думку, говорила про те, що її болить. Нічого особливого, тим паче нічого образливого не було сказано нею в бік військових. Але тут же налетіли якісь умовні коршуни і спотворили її слова. Ну, спотворили так, як було це комусь вигідно. І от жодної тіні підозри тоді в мене Соколова не викликала. Аж поки я не побачила знову перезалите відео з пані Іриною Фаріон. Спочатку я подумала, що таким чином Яніна хоче якось виправдати свою співбесідницю, роз'яснити, що ви не так зрозуміли, як це все, ви не так зрозуміли весь цей контент. Але ж ні, Соколова перезалила то ж саме відео і на обкладинці написала таку назву «На танку на Москву». Тобто ще більше їй потрібно було оцього суспільного резонансу. Чесно, дуже вона мене цим здивувала. Я не сподівалася на таку от підлість, тому знову переглянула цей контент. І що ж я відстежила? Я відстежила, от коли пані Ірина емоційно доводила важливість функціонування мови на всіх теренах, в чому вона не права. Дійсно, так має бути. І коли вона сказала і про військових, не вкладаючи туди якогось такого негативного змісту, ну, це була така метафорична фраза, ну чому ні? То на обличчі Яніни з'явилась тоді якась така дивна, дивна посмішка. Ні, це був не сарказм і не іронія, це був якийсь от фльор оргазм, скажімо так, от кульмінаційний момент усього рандеву. Тобто те, для чого ця зустріч відбулася. І от ефект хамелеона – це суспільне явище, що має як плюси, так і мінуси. Ну, от як ніж, яким можна врізати скибку хліба і, як один з варіантів, спричинити якесь зло, ну, наприклад, пальця врізати. От, мінуси – це мавпування, це маніпуляції. І сьогодні наше суспільство хворе цим ефектом, ефектом хамелеона. Нам важко сьогодні виборювати свою країну, бо дуже багато саме тих, хто ось так мімікрує, хто завжди поміж крапельками. Да, плюси цього явища – це коли людині треба там адаптуватись до якоїсь ситуації чи підлаштуватись під когось. Да? Це, ну, якби плюс, якщо мета якась позитивна. Але якщо це відбувається для того, щоб спровокувати людину на якусь контроверсійну фразу або ще на щось, то це, ну, якби вже таке щось, ну, несмачне, навіть огидне. Ось нам важко сьогодні, тому що дуже багато таких людей, які саме займають якусь таку невизначену позицію, і вашим, і нашим, не все так однозначно, які розмивають нашу ідентичність, те, що зробила саме ця пані. А той, в кого саме чітка позиція, того прагнуть прибрати з політичної арени або взагалі, що й трапилось. Чим іще хворе наше суспільство? Це ефектом колективної відповідальності. Це коли персональна відповідальність розмивається на соціум. Тобто не тільки я винна, а ще хтось винний, або я взагалі не винна, я не я і хата не моя. І от коли Аліна Доротюк запитала про клікбейтні заголовки, якими рябить не одна обкладинка Яніниних відео, то авторка відразу якось так це звалила все на того хлопця, який це все монтує, хлопець з її команди, знову я не я і хата не моя, да, ну таке є, ми про це говорили, але ж люди не заходять дивитися відео, коли немає такого заголовку, а як же інші блогери? Тобто для неї важливо не те, що вона несе, а для неї важливо саме, щоб люди зайшли, переглянули, тому що це ж гаманець.
І давайте пригадаємо рекламу психологів з Яніниного фонду, де на банерах було великим шрифтом написано там «Життя не має сенсу, буде лише гірше, з депресії не вийти», і тільки таким внизу дрібним шрифтиком, що звертайтесь там до психологів з нашої команди і вам в цьому допоможуть. От, до речі, стосовно психологів, стосовно оцієї реклами, це досить розповсюджений метод, коли маніпулятивним чином вас заманюють до психолога або в терапію, нав'язують таку думку, що з вами щось не так, ви занадто тривожні, або ви якісь занадто невпевнені. І це вже чимось навіть в окремих випадках, не завжди, тому що іноді це треба, але в окремих випадках це схоже на газлайтинг, коли тобі нав'язується думка, що з тобою щось не так, або твоє життя взагалі не має сенсу, і що тоді? І ну, така фраза, як щойно я сказала, вона може когось спонукати, шукати сенс, а для когось це буде крапка. Чому не написати, наприклад, життя – це і є сенс, чи якось інакше. Справа в тому, що наша психіка часто сама шукає оці установки, поки вмикається критичне мислення. А установка що? Це готовність до дії. Тому такі речі досить небезпечні з таким негативним фльором. Тобто тут, виходить, шлях не від конструктиву, а від деструктиву. Ну, благо, що Яніна тут визнала, сказала, да, я розумію тут свою відповідальність, але тут же вона її розділила із тим рекламотворцем, який запропонував саме ось такий варіант. Що стосується цькування пані Фаріон, яке, знову ж таки, як я вже говорила, започаткувала Соколова, то відбувся відкат в сторону російської мови. І це дуже було боляче спостерігати тоді за цим. І знову ж таки Яніна розмила свою відповідальність. Ні-ні-ні, це не моя команда, це хтось там умовний з Росії, оце вирізав і це розповсюдив, і знову я тут взагалі ні до чого. І стосовно ще тих реклам, вона говорила, не помиляється той, хто нічого не робить. Да, це дійсно, але в деяких випадках краще все-таки нічого не робити, ніж потім блукати в отих золотих вербах, які після тебе ростуть. Ну, стосовно Аліни, то, як на мене, це одна із кращих інтерв'юерок. Вона вміє досить так лагідно і ненав'язливо розкрити того, хто перед нею сидить, з ким вона спілкується. І причому вона знає, коли, як, яке питання поставити. От спочатку інтерв'ю вони довго говорили з Яніною про її там роботу, про її чесноти. Аліна ставила питання стосовно там якихось політиків, стосовно для неї цікава була її думка. Тобто вона її спочатку от вмочила в такий от ресурс, створила поле ресурсу, щоб Яніна розкрилась. І десь 1,5 години вони спілкувалися саме от в ресурсному полі, і потім вона ставить незручне запитання, а чи не відчуває Яніна провину за те, що трапилось з пані Іриною Фаріон. І, видно, Яніна ретельно готувалася до цього інтерв'ю, тому що вона мала змогу перечитати ті питання, які накидали гості каналу Аліни. Я теж там, до речі, ставила це запитання, чи відчуває Яніна відповідальність. То Яніна, ну, відрепетирувала цей момент вдома. Вона так: я за її смерть я не вбивала. Дивно взагалі чути таке запитання. Ну, як на мене, це дуже цинічно прозвучало, тому що на обличчі в цієї пані була така от маска байдужості, така, як я вже говорила, відрепетована. Бо будь-яка психічно здорова людина, а Яніна здорова психічно людина, притомна людина, все-таки буде перейматися, якщо, не дай Боже, десь хоч якимось боком причетний до якоїсь неприємної історії. То тут така була захисна реакція, причому така якась от відсторонена, така от байдужість, і це знову про розмивання відповідальності. Хоча потім, та, ще до цього інтерв'ю, от як пояснити те, що в одному зі своїх спічів Соколова вказує на нерозумність пані Ірини, так і каже, якби пані Фаріон там була розумна, то вона, от я думаю, як ти можеш судити про розум цієї жінки і що таке ти маєш на увазі, коли говориш про розум? Тобто мати чітку позицію, воювати словом, виборювати, наступати, тому що тут була саме така наступальна позиція, це не ок. Ок – це бігати поміж крапельками, десь прибріхувати, десь злинювати від відповідальності. Оце нормальна така просоціальна з точки зору Яніни От поведінка, і тим паче вона хоче в подальшому, коли, як вона каже, буде вже там не молода, хоче навчати там молодь, я так розумію, журналістів, передавати свій досвід. І я так думаю, боронь Боже. Щодо мімікрії, то зараз вона така велика націоналістка, такою себе вона позиціонує, і це, ну, дуже нещиро. Чесно, я думала, що не буду підіймати цю тему, але все-таки не витримала, сіла, от склепала, і зараз те, що наболіло, я зараз тим ділюся з вами. І якщо ви були зі мною до кінця, то я вам за це вдячна. І до зустрічі, на все добре.